Пізніше кінці буде репліка. Шановні колеги, будь ласка, хвилинку уваги. Подивіться на наших колег з опозиційного блоку. Зверніть увагу, вони не пари з вуст. Знаєте чому? Бо вони тішаться, коли вони бачать, що тут відбувається. Вони радіють, вони руки потирають, вони вже мільйони рахують, які вони будуть заробляти на нашому розколі. Знаєте, чого від нас чекає суспільство? Єдності. В єдності наша сила. Згадайте, що згубило помаранчеву команду. Згадайте, що згубило пома. Згадайте, що згубило помаранчеву команду в 2004 році. Гризня. Згадайте, що згубило нас у 2009 році, коли прийшов Янукович. Гризня. Те, що тут відбувається, це початок нашого кінця. Якщо ми хочемо з вами врятувати країну, захистити її, ми повинні бути єдині. Ми повинні бути сильні. В єдності наша сила. Тому всі як один коаліція. Голосуємо. Шановні друзі, буквально. Будь ласка, Микола Княжицький. Тонув...